Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Дніпро область, дивимось. Найближчі дні. Дніпро область. Дивимось найближчі дні. Дніпро. Не забувайте, мої хороші, підписуватись, приходити на особисті, якщо вам треба, підтримувати канал. Спонсори можуть задавати конкретні свої питання в етерах та мати доступ до закритих відео. Дніпро. Хоче жертв, хоче випробовувати захист. Це коли летить і летить з різних боків. І я не планую зупинятись. Є в нього інформація про якийсь медичний центр. Мені, знаєте, останнім часом дуже часто показує лікарню, яка колись була дуже відома. І це може бути, ну, якби ж то не така специфічна, знаєте, я не про військовий шпиталь, я про псих якісь такі лікарні, знаєте, але стара якась. І вибілений вхід, прям білий-білий. Не буду шукати по фотках. Вони давно туди придивляються. Там поруч повинні бути якісь прильоти, тому що інформація з початку війни, що там щось є у ворога. Але він як повторить цю спробу. Чи то, знаєте, як, не може влучити, тому що вона низенько, нижче за ті будівлі, які навколо. Ви можете позбивати багато цілей, до речі, у вас є як вибір. Ну, від вас залежить. Пуста карта, це означає, що ви будете обирати. Є можливість не запустити всі цілі в місто Дніпро. Що ти хочеш, які жертви? Обережно біля води, парки, затишні галявини. Якийсь чутливий контент буде, знаєте, як люди пішли відпочивати, є біда. Ні, він дуже, дуже агресивний щодо вас, там як образиться, знаєте як, що не моє, то і все. І буду психувати. Дніпро, найближчі дні. Передмістя горить. Тільки встигає перехоплювати, да? Ну, обдурить нас. Знову ж таки, нібито транзитом пішло, нібито не до вас, до вас.
Центр міста Дніпро найближчі дні. Фронт активний, нам щось вдається навіть, до речі. Людям не допомагають. Знову питання соціалки на місцях не вирішується нормально. Тут чому і по Херсону йшло? Зустрічаються дві жінки, що стосується соціальної політики, допомоги. І просто як не відповідають на питання, не дають ніяких гарантій, якихось перспектив щодо виплат, щодо розселення. Буде якась інформація, що ворог там нібито сильно просувається, але ви його дуже добре б'єте, бачите, ви його прям будете там тримати на фронтах. Дніпро. Найближчі дні. У мене таке відчуття, що він буде лізти з двох сторін. Там, де перетин областей, але от як не однією групкою, а йти вклинюватись, розумієте, щось буде. Ну, наші готові. Те, що я бачу, вони готові. Біля води, об'єкти з води, до води. Мені не подобається, що занадто гаряче. І, я так розумію, лівий берег, да? Там, де у вас промзона. Там і передмістя сильно палає. Павлоград, найближчі дні. Вийшли діти погулять. У вас багато якихось інцидентів, про що взагалі мовчать якийсь момент, прям може гупнути, ніхто нічого не каже, що це поприлітало. Сильно б'є ресурси. А у вас FPV чи щось таке маленьке літати буде. За машинами полює, до речі. І за людьми в районі, за дітьми в день. Якась проблема така буде. Павлоград найближчі дні. Більше концентрація йде на фронт, тому ваші вибухи їх не цікавлять. Таке відчуття, що магазини почнуть якісь закриватись, от щось закриється. Не будуть постійно працювати. Тобто якийсь район, де, ну, працювати ми не можемо.
Кам'янське. Найближчі дні. Кам'янське. Найближчі дні. Ідуть цілі. Тут мені, знаєте, що не подобається? Що він мені світло пору доби показує. Хоч би не тоді, коли діти йдуть до школи або повертають. Отака якась біда. Кам'янське найближчі дні. Знову таки, там, де можуть доставляти щось. Дороги, залізниця. І ці, і на воді, над водою попадає. Дрони будуть. Кам'янське найближчі дні. Там, де зберігається щось, паливо, мастила, щось таке цікаве, цистерни, знову вода, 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 з води заходить, над водою збиває, там горить. Кошмарити буде. Кривий Ріг найближчі дні. Кривий Ріг. Найближчі дні. Обман. Неправдива інформація. Обіцянка-цицянка від влади. Король мечів. Неправда від військової адміністрації. Тобто нібито все тихо, все добре, все нормально, насправді ні. Незадоволені керівництвом вашого міста, незадоволені на горі. Є питання про посилення, є питання, де гроші. То таке Кривий Ріг, найближчі дні. Дивно, у вас ніколи не йшло зради зсередини. Але таке відчуття, що будуть якісь вказівки по захисту, їх просто не будуть виконувати спеціально. Занепокоєні безпекою Кривого Рогу, занепокоєні просуванням ворогу в той бік, хоча ви далеко. Дуже мало соціалки, дуже мало захисту. У вас, ну, от як саме життя погіршиться, побутове, от, ну, це не стосується навіть обстрілів, розумієте? От якось раз і, о, і ще гірше стало. Ну, да, в магазин заходиш, ціни дивишся, кожен тиждень змінюється. Але це не про то, то от, в принципі, про саму атмосферу в місті. Кривий Ріг, найближчі дні. Не дає поспати. Загублені душі хоче, житлові будинки. Таке відчуття, що він, як знаєте, летів, летів, не долетів. Знаєте, що він у вас шукає? Реабілітаційні центри, але він шукає не для цивільних. Йому треба ця інформація. Це той об'єкт, який впродовж вересня може бути уражений. От прямо мені показало це. Що він винюхує?
Кривий Ріг найближчі дні. От дивно, як з невідкуди йшла ціль, раз винирнула біля вас. Інфраструктура цікавить, щоб виробництво не могло працювати, щоб води не було, світла не було, щоб не могли нагрівати воду. Чомусь так. Ви розумієте, хто у вас з промисловості такий. Дрони будуть. Наводять на ціль, от чітко, і пішла біда з цим. Прямо от одна за іншою. Нікополь найближчі дні. Гучний сильний прильот. По серцю міста може бути Нікополь найближчі дні. Потім околиці, потім дублює цілі. В одне і те ж саме місце б'є, але смерть іде. Куди дрони залітають? Вони транзитом ідуть. І їм далі кудись треба йти. Дронам. Марганець найближчі дні. От знаєте, що дивно? Показує таке відчуття, от показує проблему військових, що вони полюють на військових. Де військові відпочивають, стоять, каву п'ють, заправляються. От, а так, знаєте, картинка, ну ніби у цивільних все гуд. Десь якийсь момент район тихіше стало. Марганець найближчі дні. І дрони, як ідуть повз вас, але це неправда. Тут артою він буде критий, чи чимось таким, і про це промовчать. От ви якби як не ціль цивільна, але все одно влучання є. Військові, військові, СТО, от все, що пов'язано повністю. От він буде бачити в всьому, що нібито то взагалі там не місто, а військовий майданчик. Це для нього так. Тому ви не дивуйтесь, що воно хаотично прилітає, падає, незрозуміло куди. І так, знаєте, якось побахало, побахало, тиша. Що це було? Чому, куди? Потім знову рандомно якось. Ну, тримайтесь. Знаєте, це як ви будете казати, і не зрозумієш, коли можна виходити там, куди в той район переміщуватись, коли ні. У нас так було, коли по центру Харкова постійно прилітало, то доводилося його просто об'їжджати, бо ти знав, що в будь-який момент там КАБ ляже. От просто. І намагалися всі об'їздити.